Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина ОВР. ОВР. Запитує. Вітаю. Подивіться, будь ласка, ситуацію з північного кордону. Житомирська, Київська, Рівненська, Волинська область. Чи буде з цієї сторони заворушення та прориву кордону? Дякую, бережіть себе. Бережіть і ви себе, і дякую вам за запитання. Запитання, будь ласка, залишайте під дописами в моєму ютубі каналі. Я там виставила, зараз я спробую вам показати ось такий допис. Ось такий допис я залишила. Залишайте ось там ваші запитання. І поїхали. Так, ваше запитання. І дивимося. Ще попрошу вас задонатити на ЗСУ для 87-ї бригади Курського напрямку. Їм потрібен ремонт машини. Не можуть рятувати поранених. Можуть виявитися хтось з ваших рідних. Тому хто як не ми. А ми дивимося, чого очікувати з північного кордону. Ну, там яке, дивіться. А, я зрозуміла. Поки що іде якесь ІПСО. Там нема нічого наразі. Іде ІПСО. Вливають ІПСО, якщо десь і є, вливають в ІПСО. Оце конкретно, в принципі, немає там нічого. Там дійсно є якесь скупчення, можливо, так? Але там і є ответочка наша. Ось як я це бачу. Тобто наші там стоять. Якщо загрози, я не бачу, оце єдина королева мечів, яка може показувати. Але це теж більш для вашого підогріву. Я не бачу, що там дійсно є і з нашої, і з тої сторони війська. Але я не бачу, тут зараз будемо ще дивитися. Житомирська, Київська, Рівненська і Волинська. Де найгірше? Бачите, Житомирська, четвірочка мечів, спокійно. Тепер Київська. Київська теж, там добра оборона. Рівненська. Рівненська, ось там може бути щось. Скажімо так, якісь провокації, можливо. Бачите, хитрий лис стоїть. Скажімо так, ось там можуть бути якісь махінації. Це тільки місцеві жителі можуть бачити. Щось там, або, знаєте, у мене от по цій карті можна сказати, іде щось на зразок Чонгару, коли розміновували його. Ось. І дивимося, останнє Волинська. Теж нічого. Бачите, Рівненська область. Це може, що там може бути? Наскільки я знаю, станція там є ця Рівненська. Ось. А що там ще може бути? Можливо, планують захопити. Зараз я запитаю, чи планують її захопити. В принципі, можуть робити якісь провокації.
Щось туди долітати, наприклад, або ще. Але я би не сказала, що це прорив. Там просто, знаєте, ну, якась енергія там і, скажімо, там якийсь підвох. От, скажімо так, це тільки місцеві жителі або ті військові, які стоять там на кордоні, можуть про це розказати. А взагалі-то я не бачу нічого, що дійсно є якась загроза. Оце єдине. Ось єдине тут. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за ваші запитання. Задавайте далі, бо вони вже закінчились, здається. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!